Скасувати Міжнародний жіночий день восьмого березня як державне свято та встановити День української жінки двадцять п'ятого лютого на день народження Лесі Українки. Ми не змогли залишити поза увагою цей день та вирішили поспілкуватися зі студентами та викладачами нашого університету на цю тему. Чи знаєте ви, коли відзначається День української жінки?
День української жінки відзначається в день народження Лесі Українки, а яка це дата, я не пам'ятаю. Здається, двадцять восьме лютого.
двадцять п'яте. Завтра, да.
двадцять п'ятого, так.
Якщо не помиляюсь, двадцять п'ятого лютого.
двадцять п'ятого лютого.
Так, звісно, як справжній український чоловік, я знаю, коли відзначається День української жінки, а саме двадцять п'ятого лютого. Примітно, що ця дата співпадає з датою народження відомої української поетеси, моєї землячки Лесі Українки.
Яку роль, на вашу думку, відіграють жінки в українському суспільстві?
Ну, велику роль. Давайте говорити чесно, навіть у світовій історії жінки завжди були таким косяком, на який можна було спирати. Та ж сама княгиня Ольга, чи Марія Кюрі, чи та ж сама Леся Українка. Це ті жінки, які давали наснагу і е, впливали на, взагалі на суспільство.
На сьогоднішній день саме на плечі жінок впало дуже багато відповідальності і велика місія, тому що поки дехто долучився до Збройних сил, але більшість жінок залишилися вдома і виховують дітей, і допомагають суспільству не впадати. І відкрили, до речі, дуже багато цікавих бізнесів і, можна сказати так, дійсно підтримують і економіку, і родину, і країну.
Набагато сильнішу, більшу, ніж чоловіки. Жінки – це шия, а люди, а чоловіки – це голова, куди жінка поверне, туди й буде.
Я би сказав, що ключову, оскільки вони найперше дають життя, по-друге, надихають. Знаєте, такий є французький вислів «cherchez la femme», шукай жінку. Тобто заради жінок йшли війнами держави одна на одну, заради жінок ми йдемо на різноманітні подвиги, і тому применшувати її роль в жодному випадку не можна. Це справді душа і мотивація робити щось краще кожного дня саме для жінки і як результат для усього, що оточує нас.
В принципі, я вважаю, що зараз наша країна здебільшого економіка тримається на жінках, тому що все ж таки більшість чоловіків зараз на фронті. І я думаю, що у нас жінки дійсно дуже сильні.
Я думаю, що вагому, велику роль як матері, так і політики.
Дуже важливо, тому що вони більшість жінок взагалі в Україні, дивлячись на європейських, вони дуже сильні, вони відрізняються сильним характером.
Чи маєте ви особистий приклад української жінки, якою ви захоплюєтесь?
Всі жінки Достойні того, щоб ними захоплюватися.
Звісно, маю. Ну, найперше, це мама. Я захоплююсь своєю мамою, тому що народила, виховала, викохала, як то кажуть, викупала в любові, зростила. І я думаю, що кожен свідомий чоловік на перше місце завжди поставить свою рідну матір.
Це пташка, е, захисниця Азовсталі.
І не один. Ну, моя жінка, наприклад, Галина. Ну і багато інших, я хочу сказати. Є жінки і в історії, і були і княгинями. Багато є сьогодні на фронті наших дівчат.
Ольга Кобилянська, Ліна Костенко, Леся Українка, звісно. Ну, я думаю, що ну, їх дуже багато.
В першу чергу це моя мама, а в другу жінку, яку б я хотіла згадати, це, напевно, Марко Вовчок, її твори і взагалі її ставлення до життя.
Та ж сама Леся Українка, достойна самої високої поваги, враховуючи її біографію, життєвий шлях. І знаєте, що най... найбільш мене вражало? Це її лозунг. Я була малою горда, щоб не плакати, я сміялася.
Ну і що б ви хотіли побажати на кінець нашим жінкам в цей день?
Найперше, що би хотілося побажати, це дійсно мирного неба. Мирного неба, миру усій нашій державі, оскільки буде мир, буде можливість розвиватися і розвивати Україну.
Щоб вони продовжували бути сильними, щоб е- дійсно їх чоловіки поверталися додому.
Сили, віри, кохання, щоб всі вони були щасливими і вірили у прекрасне майбутнє.
Тільки вперед, не здаватися і е, побільше посміхатися.
Натхнення, кохання, міцного здоров'я і щастя, справжнього щастя, щоб нарешті у нас в Україні настав мир і всі жінки у нас були щасливими.
Я побажав би сил, терпіння, здоров'я, щастя, радості, тепла, любові, жіночого щастя. Для кожної окремої жінки воно по-різному трактується. І просто щоб їх любили, цінували і щоб у них все було класно.
Хочу побажати, щоб Катя, моя онучка, не знала, що таке війна, і щоб всі люди не знали, що таке війна, щоб був мир і спокій. І тоді ми дамо собі раду.
Любі наші дівчата, жінки, в цей день хочу привітати вас від всього серця, щоб ви завжди залишалися на позитиві, залишалися такими ж сильними, якими ви є, та своїм коханням наближали нашу країну до перемоги.